Никто не знает, что произошло, но в операционной полностью выключился свет.
Отак в напівтемряві медики проводили важку операцію дитині в Київському інституті серця.
Сейчас мы запустим генератор. К сожалению, это вопрос нескольких минут. Но вот такая ситуация. Так что радуйтесь, россияне. Сегодня ребенок на столе, и во время операции выключился свет полностью. Молодцы. Очень гуманные люди.
У таких умовах лікарі-герої можуть працювати завдяки автономкам. Проте проводять лише екстрені хірургічні втручання, бо на усіх електроенергії від дизеля не вистачає. Схожа ситуація і у Черкасах. Про неї повідомив заступник керівника Офісу президента України Кирило Тимошенко.
Життя продовжується. В Черкаському обласному онкоцентрі зробили дві операції по пересадці нирок. Лікарня під час цього перейшла на режим роботи на генераторах. Українські лікарі непереможні.
Резервні джерела живлення сильно допомагають на медичному фронті. Проте нардеп Олексій Гончаренко каже, що в деяких лікарнях вони не можуть довго працювати. Мовляв, в одній із одеських клінік медики готувалися до ручної вентиляції легень.
В Одесі в одній з лікарень генератор може працювати лише 10 годин. Лікарі готують мішки амбу. Це такий апарат, щоб вручну качати легені. В лікарні є діти, які знаходяться на апаратах штучної вентиляції легенів. Як закінчить роботу генератор, апарати відключаться, і тому треба буде вручну качати легені.
Та речниця Департаменту охорони здоров'я Одеської міськради Олена Вельможко цю інформацію спростувала.
Міські комунальні лікарні, як і дорослі, так і дитячі, працюють у штатному режимі. Пального для генераторів більш ніж достатньо. Є резерви. У нас є дві дитячі лікарні – номер 2 та номер 3. У цих лікарнях жодних проблем, про які повідомив депутат, немає.
Кожен медичний заклад в Україні, який надає стаціонарну та екстрену медичну допомогу, має генератор. Про це ще 2 тижні тому повідомили у МОЗі. Заступник міністра охорони здоров'я України Богдан Боруховський запевнив, в разі вимкнення світла він спрацьовує автоматично упродовж декількох секунд.
Під час контрактування із НСЗУ на 2022 рік однією з вимог до закладів, які надають спеціалізовану медичну допомогу, була саме наявність резервного джерела електропостачання. Тому в кожному медзакладі є генератор, але вони різної потужності. Одні мають генератори, які можуть живити весь корпус, приміром 200 кВт, в інших лікарнях встановлені невеликі генератори на 5-10 кВт. У залежності від можливостей та потреб медзакладу, генератори придбавались як за власні кошти, так і коштами власників лікарень, громад або міських та обласних рад.
Дарія Курнос, Давід Авершин. Новини 33 канал.